Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажуємо тракторець РФ 244. Дана модель трактора на 24 кінських сили, повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокування, реверс, двохдискове зчеплення. В даній моделі трактора вже є отакі от гідроциліндри стоять на задній навісці. От, є примусове опускання у цій моделі тракторця. Хто ще не придбав такого собі тракторця, звертайтеся за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка в нас безкоштовна, предоплат робити не потрібно. Ось такий от тракторець їде до свого власника. Хто ще не придбав, ми чекаємо вас у нас.